Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі, слава! Та ситуація врешті-решт має вирішитися. Має вирішитися. І воно ото коливання, то йде та війна. Ми в тому часі народилися, ми в тому часі живемо, тут і зараз. То значить, що ми маємо всі сили, усі можливості, знання для того, щоб це перейти. Ми самі взяли, наші душі самі взяли на себе ту задачу. Ми її вирішимо, ми її мусимо вирішити. І це не тільки заради нашого народу, не тільки заради нашої країни. Це заради всього людства. Бо ми переможемо тільки в одному випадку. Якщо наш народ, власне, відродить свою силу і славу, і тоді, власне, проявиться нове мислення, нова ментальність. І та нова ментальність, нове мислення, воно буде проявлятися в усьому, воно вже проявляється. І ми бачимо, як твориться вже новий світ на наших землях і взагалі на землі. Так? Люди задумуються, як то воно може бути по-іншому. В усьому, в усіх сферах життя. І економіка, гроші, банки, все, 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 наука. Тобто, коли воно орієнтується зовсім по-іншому. Якщо сказати одним словом, це людиноорієнтоване суспільство, людиноорієнтоване людство, людиноорієнтована економіка. Все для блага людини, для її духовного розвитку, для росту на першому місці. Відповідно, людина не має дбати, там, воно має бути як елементарне, само собою розуміється. Взутися, вдітися, дах над головою, їда. Людина має думати, дбати про творчість, як проявити свою душу, як, власне, рости, здобувати нові, нові, нові якісь, творити нове. Оце творення, жити в творчості. А нині, власне, от завдяки тій системі, ну, багато, скажімо так, людей навіть не можуть підняти голови, аби задуматися про щось високе, аби задуматися про якусь творчість, науку. Вони, власне, тільки то крутяться, як білка в колесі, аби просто прогодувати себе і прогодувати своїх дітей. Однак це неприродньо. Це не є нормально. Це народ не проявляє себе як народ. Це людство просто себе проявляє не як люди, бо людина – це коли вона відчуває свою сутність як частинка народу, як бджілка в вулику. І породжується, власне, така масова свідомість. Більш велике, більш високе таке енергетичне, духовне утворення. І тоді людина, власне, вже не дбає переважну більшість частину свого життя про таке якесь елементарне, так? А вона думає, що то можна зробити більше.
Тобто це от нова форма мислення, нова форма економіки, нова форма всього. І наш народ, власне, вже ту нову ментальність проявляє. І як воно дійде до критичного рівня вже, що вже назад, вже, то вже назад вже нема повернення до старої епохи. Вже епоха Водолія, або по-нашому це часи Вовка, який прийшов, благородний вовк прийшов на зміну часам лисиці, хитрої та підступної такої. Тож, власне, ходу назад вже нема. Ходу назад вже нема. Питання в тому, наскільки швидко ми, а за нами і все людство перейде в це нове. Ну і якою ціною, звісно. Тобто, чим швидше ми проявимо ту нову ментальність і відродимо свою силу і славу, тим швидше це все відбудеться. І тоді наш народ проявляє себе як ведучий всього людства, як відаючий народ, народ-учитель, народ-лідер. І все людство перероджується і переходить на новий щабель еволюції. Ось. І от в тому поступі ми нині, власне, використовуємо, ну, маємо використовувати, я не знаю, ви використовуєте чи не використовуєте все, що можете. Хтось використовує, ну, як може. Хтось сітки плете, хтось борщі варить, хтось там дрони купує, хтось їх збирає і так далі, і так далі. Однак на першому місці має бути духовна праця. Духовна праця і, відповідно, наші оті обряди, молитви, слави, практики. Оце все має працювати кожен день, кожен день, кожен день. На перемогу. На перемогу України світла і правди. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй. Якнайшвидше очистився від того всього дрантя, невігластва, чужевір'я, злодійства, брехні, злоби, нужди. То ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Велесе батько, прийди, силою свою благослови, силою свою зціли, силою свою наділи.